Шановні українці, у зв'язку з тим, що Святошинська поліція пішла на провокацію, Ес Бе У мене спочатку провело обшуки, потім викликало цей же день на допит.
Тобто зараз вже набирає чисто, якщо зараз він скаже задовільнить, ну то має поставити тільки це задовільнить клопотання, правильно? У нас позитивність є. Задовільнить. То він тоді в неділю має просто вийти і піти додому.
І цим скористалася поліція, прийшовши за, сфальсифікувавши протокол про мою відсутність.
А інакше, що він виносить ухвалу по вашому клопотанню, то тоді йдуть апеляція кінець місяця.
Виклики в Ес Бе У не прийнялись судом і зараз готується взяття мене під варту в Київське СІЗО.
Бо тому що він вийшов це за межі своїх повноважень. Тобто позитивність е, прокурор, що просить, або там друга частина там.
Тобто збулося все, що я й говорив.
Те, що прокурор просить або сторона захисту, він або да, або ні.
Спочатку будуть маски шоу, потім буде побиття, потім буде суд, потім
А не
Змінити
буде арешт і потім буде моє вбивство в
шістдесят днів.
ні.
стінах Київського СІЗО.
Е, це продовжити на шістдесят днів, той, і змінивши його.
Я офіційно про це повідомляю, що поки вони не знищать Оскара, вони не заспокояться. Не вдалося посадити Ес Бе У, посадила Подільська прокуратура.
А?
Ну це ж не продовжиш.
Тому а, робіть висновки самі, але саме головне, дайте мені зрозуміти, що
Ну, то ж ви їм принесли продовжити? Ну, а в нас що?
Ну,
мій шлях
Ну,
новий, новий
був е, хоч і тернистим, але не,
ні, ні, ні. Ні, ну це ви так, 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 так уже.
Тобто він буде не від четвертого відділення, а від третього.
як сказати, не, не дарма, я думаю, не даремним, вибачте.
Не даремним, конечно. А якщо сьогодні змінимо,
І що е, моє заключення і навіть моє вбивство в стінах СІЗО е, просто так, як Кузьми вбивство, як Чорновола, як е, Гонгадзе, не минеться.
Ні, ні. Ми, ми ж мова йдемо про зміну, ми ж не заперечуємо. Про зміну я не заперечую. Зміну ми змінюємо. Є ухвала на шістдесят днів.
Бо скільки ще потрібно вбити патріотів, щоб Україна змінилася? Вирішуйте самі, будь ласка.
Ви погоджуєтеся чи ні?
Правильно ли я зробив, що залишився в цій країні, правильно я зробив, що за мою правду зараз мене е, пакують в київське СІЗО.
Чи, чи ви написали і воно задовольняли?
Я вдячний
Так, а зміна ж не передбачає е, встановлення нового строку.
пану підполковнику, який прийшов мене підтримати, військовому пану Олександру. Е, це надихає. Денис, Володимир, Євген залишаються моїм тилом, але я переконаний, що зараз і за них візьмуться. І будуть нас по одному знищувати. Так що, хлопці, ось така у нас правда. Ви мене просили, я допомагав. А тепер я маю те, що маю. А від сьогоднішнього дня мене беруть в заключення в київське СІЗО. Дякую всім. Україна переможе все одно.